У мене зовсім немає ідей. А коли в мене немає ідей, що знімати, то я зазвичай шукаю якісь книжкові теги. І от я натрапила на один цікавезний книжковий тег двадцять п'ять питань книжковому блогеру. Отож, поїхали. І так, перше питання: скільки відео виходять в місяць на твоєму каналі? Чи є в тебе графік? Як ви вже мене знаєте, я стараюся викладати регулярно відео, одне відео на тиждень. Відповідно, це буде десь чотири-п'ять відео в місяць, якщо я не затуплю і буду вчасно знімати відео. Чи є в мене графік? Так, в мене є маленький графік, я стараюсь планувати наперед, але не якісь там масштабні плани. Наприклад, я точно знаю, що на наступному тижні на вас чекатиме маленький влог, а через тиждень аналіз тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла. Сценарій чи експромт? Я всіма руками за сценарне відео, тому що, як бачите, ось зараз у нас експромт, і я можу заїкатися, я можу плутати слова, можу повторювати одну й ту саму думку, і це я бачу на монтажі, і це мене дуже сильно засмучує, що я могла сказати зовсім по-іншому. Тому я всіма руками за сценарне відео, коли я точно знатиму, що говоритиму, коли кожен абзац у мене вже продуманий і кожна фраза також продумана. Чи слідкуєш за аналітикою, перегляди, утримання аудиторії і так далі? Так, я слідкую за аналітикою, тому що мені все-таки цікаво знати, як ви сприймаєте те чи інше відео, чи воно сподобалося вам, чи не сподобалося, щоб розуміти взагалі, чи знімати подібний контент і так далі. Але аналітика останнім часом якось дивно працює. Мені раніше здавалося, що якщо відео не вистрілило в перший день після того, як я його завантажила, то, скоріш за все, такого більше з ним не трапиться. Але останнє відео показало мені зовсім інший бік аналітики алгоритмів YouTube, тому що тиждень воно висіло і там десь було триста з чимось переглядів, але за одну ніч стало сімсот переглядів, а зараз уже дев'ятсот переглядів. Для мого каналу це забагато і, в принципі, давненько <laughs> такого не було, щоб якесь моє відео потрапило в якісь там <laughs> рекомендації YouTube. Але така катавасія трапилася, і що найбільше цікаве, <laughs> шістдесят п'ять відсотків переглядів із Ірландії. Я, звісно, розумію, що українців можна знайти в будь-якій країні світу, але ну, це якось трішки дивно. Скільки часу ти витрачаєш на запис відео, а на монтаж? Все залежить, знову ж таки, від відео, яке я знімаю. Якщо, наприклад, це відео вийде десь на десять хвилиночок, то це буде десь півгодини, годинка. Якщо це відео буде сорок хвилин, як з баладою, то це десь три години я буду його знімати. Якщо це якесь влогове відео, ну там може бути декілька днів і так далі. Дивлячись, яке відео я знімаю, і дивлячись, що вважати на запис відео. Якщо ось така от безпосередня розмова з камерою, то це одне. Але також я можу сюди включити і час, який я витрачаю на сценарій. Якщо, наприклад, я знімаю якісь огляди на книги, то я прописую сценарій дуже детальний. І часом мені для цього може знадобитися чотири-вісім годин. Ось, скільки я витрачаю часу на монтаж. Знову ж таки, усе залежить від відео, яке я знімаю. Якщо це відео буде десять хвилиночок, то на монтаж я витрачу три-чотири години. А якщо це як балада сорок хвилин, то на монтаж я витрачу дві доби. Скільки книг ти читаєш в місяць? Знову ж таки, все залежить від того, <laughs> які книги я читаю. Якщо це буде якісь товстунці, то відповідно їх буде менше, якщо це тоненькі книги, то їх буде більше. Але я не ставлю перед собою якусь конкретну мету прочитати ось таку от кількість книг, тому що потрібно все-таки якісно їх прочитувати, і кількість тут ніяк не важлива. Зазвичай це в мене десь виходить, ну, десь <laughs> три-п'ять книг по-різному. Скільки сторінок ти читаєш в день? Знову ж таки, усе залежить від книги, яку я читаю. Якщо це якась важка книга, то там може бути і тридцять сторінок в день, наприклад, як це було з тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири або з ім'я Рози Умберто Еко, все по-різному. А якщо це якась легенька книжечка, то я можу її і за день прочитати. Але так в середньому я помітила, що це десь сто сторінок в день. Не кожного дня, ні, але от сто сторінок. Чи засмучують тебе погані коментарі? А якщо ніхто не коментує? Ні, мене погані коментарі не засмучують, тому що краще написати поганий коментар, ніж не написати жоден коментар. Якщо немає взагалі, взагалі немає коментарів, то в мене виникає таке відчуття, а нащо я взагалі знімала це відео? Можливо, його взагалі не потрібно було знімати. Коли немає жодної реакції, то це набагато гірше, ніж коли поганий коментар. Тим паче погані коментарі можуть бути різні. В поганих коментарях може бути й обґрунтована якась критика, хоча просто вона висловлена в такому негативному ключі. А, тому, тому погані коментарі мене не засмучують. Пишіть погані коментарі зараз, якщо не знаєте, що написати. Скільки людей ти баниш в місяць? Якщо чесно, я мало кого банила за період ведення мого каналу, а це десь рік з копійками. Була одна людинка, яку я забанила, тому що вона писала якісь пошлі коментарі, а мені такі люди на моєму каналі не потрібні. А так, поки що не доводилось банити там якось когось регулярно. Скільки книг в рік ти не дочитуєш? Кидаєш? М- Мало таких книг насправді є, тому що я стараюся все-таки вибирати ті книги, які я буду читати, і буду читати їх із задоволенням, так ретельно вибираю ті книги, які стоять у мене на поличках. Таке стається дуже рідко, коли я кидаю якусь книгу. В цьому році такого ще не було. Який жанр найбільше полюбляєш? Я всеядна, я читаю книги всіх жанрів, і це ви бачите по тих книгах, які стоять у мене тут на поличці.
На скільки відсотків ти виконуєш свої річні, сезонні, щомісячні плани? Я так далеко не планую, що читатиму, тому що ось у мене стоять Донна Тарт, три товариші, які я планую прочитати, але раптом вийде якась книга, яку я захочу купити і прочитати ось прямо зараз, і <laughs> в планах її не впишеш. Ці плани можуть змінюватися, тому я не планую ось так от багато. Чим знімаєш? Я знімаю на телефон Samsung ем тридцять два. У якій програмі ти монтуєш? Я монтую в програмі Movavi. Чи відписуються від тебе підписники? Скільки приблизно в місяць? Так, відписуються, я все-таки тут нікого не тримаю, я не рахую кількість тих, хто відписується. Зрештою, замість тих, хто відписується, приходять і нові підписники. Твоя улюблена рубрика на каналі, а не улюблена. Моя улюблена рубрика на каналі – це огляди книг, а не улюблена, такої зараз немає, але була така. Це, <laughs> вгадайте, книжкові покупки. Так, я знімала раніше книжкові покупки, книги з бібліотеки ще, але е, одного разу я взяла в бібліотеці книгу, про яку я вам розповіла, і вона мені дико не сподобалася. Я тоді подумала, якщо я розповіла вам про цю книгу, і ви зацікавилися нею, там, придбали її, не знаю, почали читати, а я тут така, а вона мені не сподобалася, я її навіть не дочитала. М- і що, що робити <laughs> мені з такими от почуттями? Тому я подумала, що ні, я не хочу, не хочу цих книжкових покупок у себе на каналі, <laughs> ні. А от огляди книг мені подобаються. Ти розповідаєш про всі прочитані книги чи тільки про найкращі і найгірші? Я не читаю так багато книг, щоб про якісь книги тут замовчувати, тому я розповідаю вам абсолютно про всі книги, і про найкращі, і про найгірші. Чи проводиш ти трансляції? Як часто? Я ще поки що не проводила жодних трансляцій, але якщо потрібно, то дайте мені знати. Хоча мені здається, що я ще не доросла до рівня трансляції, бо в прямому ефірі говорити <laughs> складновато. Чи розбавляєш книжковий контент чимось іншим? Інше хобі, особисте життя, інтереси? А чи потрібно це робити? У мене все-таки книжковий канал, канал про книги, і розповідати тут вам особисте життя якось <laughs> не особливо то і хочеться. Але в влогах я все-таки ділилася з вами деякими такими митями зі свого життя, можливо, це й можна назвати розбавлянням, там, як я пишу свою книгу чи про подорожі. Ось. А отак от, щоб більше цього було в мене на каналі, я не бачу в цьому особливого сенсу. Чи спілкуєшся ти з підписниками поза каналом? Як часто? Поки що поза каналом, на жаль, зі своїми підписниками я не спілкуюся. Я стараюсь відповідати тут, в коментарях, <laughs> в YouTube, відразу після виходу відео. Ну і взагалі мені зараз легко відслідковувати усі коментарі, які ви пишете, тому пишіть свої коментарі.
Але у мене є сторінка в Інстаграм, можете підписуватися, та я буду з радістю з вами спілкуватися. Також я є в Threads, це така нова платформа від Інстаграм, аналог Твіттера, і там я ділюся митями зі свого життя в моменті, скажімо так, то в принципі там можна дізнатися, що моє життя – це не тільки суцільна бумага. Також я завела групу в Телеграмі, можете туди приєднуватися. Чи є на буктюбі блогер, який тебе надихає? Так, є такий блогер, я вже вам про нього говорила. Якщо ви бачили ось це відео, яке тут вискочить, то ви вже знаєте, хто це, а якщо не бачили, то подивіться. Чи спілкуєшся ти з іншими буктюберами поза буктюбом? Ні, не спілкуюся. <laughs> Я інтроверт. Книжковий блогер, з яким у тебе зовсім не співпадають смаки, але ти все рівно його дивишся. Це такі книжкові блогери, як Книго Джунглі, Ксенія Клерман та Анна Ро. Книжковий блогер, смаки з яким у тебе максимально близькі. Я поки що не знайшла такого книжкового блогера, мабуть, просто через те, що у нас всіх різні смаки, читання – це суб'єктивна річ, тому двох людей з однаковими смаками, мабуть, і не знайдеш. І це, в принципі, нормально, читачі вибирають собі тих книжкових блогерів, з якими у них будуть максимально дотичні читацькі вподобання. І якби у всіх нас були б однакові читацькі смаки, то було б якось занадто скучно. На кого з буктюберів ти підписалася у дві тисячі двадцять третьому році? І коли я шукала якісь огляди на баладу, мені було цікаво дізнатися, що інші книжкові блогери говорять про цю книгу, то я знайшла Книгосвіт, підписалася на неї. Також нещодавно я підписалася на Книгомана, це такий серйозний чолов'яга, який розповідає про книги, і це трішки незвично на теренах буктюбу. І тут я помітила, що питань двадцять чотири, а не двадцять п'ять, тому давайте придумаємо ще одне питання. Наприклад, чи читаю я книги під музику? Ні, я не читаю книги під музику, музика буде мене збивати від букв <laughs> на папері, а коли я, наприклад, пишу свою власну історію, то я слухаю музику. Ось таке от у нас вийшло відео, сподіваюсь, ми з вами трішки ближче познайомилися. Якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, натисніть на вподобайку, на дзвіночок, також пишіть свої коментарі. І дивіться ті відео, які ви ще не бачили, а я знаю, такі точно є. Не забувайте читати хороші книги, берегти себе і до нових зустрічей!